Друзі, всім привіт! Мене звати Люба і я рада вас вітати на своєму каналі. І це гороскоп для представників знаку Близнюки на червень 2023 року. Отже, близнюки, давайте подивимося, що на вас чекає в червні місяці. Перше, що хочу сказати, це про повний місяць, який відбудеться 4 червня в знаці Стрілець, це протилежний від вас знак, і відбудеться він у вас в сьомому секторі. Про що взагалі говорить повний місяць? Повний місяць говорить про завершення якогось етапу. А сьомий сектор – це сектор взагалі сім'ї, сектор партнерства, шлюбу, сектор, знаєте, партнерів, але не тільки особистих партнерів, а й партнерів по бізнесу, по роботі. І взагалі, як це може бути? Наприклад, якщо ви довго з людиною були в стосунках, зустрічались і так далі, то зараз по цьому повному місяцю ви можете отримати пропозицію руки і серця. Або приймете рішення, наприклад, женитися на своїй другій половинці. Тобто етап зустрічань у вашому житті завершиться. Наступне, наприклад, якщо ви були в шлюбі і шлюб, був взаємини у вас були конфліктного характеру, ви не знаходили спільної мови, то по цьому повному місяцю ви можете прийняти рішення розлучитися. Або, наприклад, у вас був партнер по бізнесу, і зараз ви приймете рішення там поділити компанію, чи викупити компанію, чи у вас викуплять компанію, і ви не захочете більше з цією людиною співпрацювати. Тобто це можуть бути також взаємини із друзями. Ви, наприклад, подумаєте, що є якась людина, яка постійно якби бере від вас, бере, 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 і в тих взаєминах ви нічого не отримуєте. І не відбувається ніякого енергообміну, і ви вирішите ці взаємини припинити. Наступне, що хочу сказати про планету Венера, адже Венера 5 червня змінює знак і переходить в знак Лев, а це для вас третій сектор. Взагалі, планета Венера – це планета, яка відповідає за красу, за любов, за гроші. А третій сектор – це сектор комунікації, поїздок, транспорту, підписання документів. Тому, якщо у вас були якісь плани щось придбати, або, наприклад, якийсь транспорт купити, то починаючи з 5 червня і до кінця місяця ви знайдете для себе класний варіант. Тобто, якщо ви планували купити автомобіль, то це буде автомобіль в тому кузові, що ви хотіли, на тому салоні, який ви хотіли, тобто по суперприємній, класній ціні для вас. Потім Наступне, що хочу сказати про планету Плутон, адже Плутон з 1 травня розпочав свій ретроградний рух, і ретроградним Плутон буде до середини жовтня, а зараз, 11 червня, Плутон повертається в знак Козиріг, тобто в кінці березня він увійшов в перший градус знака Водолій, а зараз, 11 червня, він повертається в 30-й градус Козерога і буде в Козерозі до 21 січня 2024 року. А для вас це восьмий сектор, тобто взагалі останні 15 років Плутон знаходився в Козерозі, і зараз до кінця року, там до 21 січня навіть наступного року, він далі повертається в Козиріг, ну, доробити справи, які він не доробив за цих 15 років. А восьмий сектор – це сектор взагалі чужих грошей. Це може бути сектор грошей партнера. Наприклад, у вас є партнер, чоловік, наприклад, і він вам останні 15 років допомагав. Або це може бути допомога від батьків, або це можуть бути інвестиції. Тобто все, що стосується чужих грошей, або, наприклад, допомога від держави. От, але зараз по ретро Плутону ця допомога може припинитися, ну, як мінімум до жовтня. Вам, ну, людина може сказати, зараз у мене немає там можливості тобі допомагати і так далі. Або у вас припиняться виплати від держави в зв'язку там з економічною ситуацією або іншими причинами. Наступне, що хочу сказати, це про вашу планету, Близнюки, це про планету Меркурій, адже Меркурій 11 червня переходить в ваш знак. Меркурій – ваш управитель, і Меркурій обов'язково принесе вам якісь подарунки. От, Меркурій буде у вашому знаці до 27 червня. І взагалі перший сектор – це сектор, який відповідає за нашу зовнішність, як ми виглядаємо. Це сектор, який відповідає за нашу діяльність, за наші цілі, плани, за стиль одягу. Тобто, ну, це взагалі такий універсальний сектор. І, можливо, зараз ви захочете змінити свою діяльність, захочете зайнятися чимось іншим, або зміняться ваші цілі. Наприклад, ви прагнули чогось одного, а зараз ви зрозумієте, ні, вже минув час, я вже цим не хочу, наприклад, займатися. От.
Наступне, хочу сказати про планету Сатурн, адже Сатурн 17 червня теж починає ретроградний рух, і Сатурн, як і всі вищі планети, практично є ретроградним десь близько 5 місяців в році, тобто там теж десь до середини жовтня. І Сатурн зараз знаходиться в Рибах, а це для вас 10-й сектор. І, тобто, бачите, <laughs> якщо у вас були якісь плани по кар'єрі, наприклад, ви хотіли якийсь бізнес відкрити, то вам треба зараз добре все підготувати, наприклад, пошукати приміщення, розпочати там ремонт, подумати, де ви будете закуповувати товар, написати кошторис, підписати всі документи, і успішно у вас бізнес вже запрацює на осінь, тому що там зараз буде багато вищих планет ретроградним. Наступне, що хочу сказати, це про новий місяць, який відбудеться 18 червня, і він відбудеться, Близнюки, у вашому знаці і у вашому першому секторі. А новий місяць завжди говорить про те, що щось нове увійде в ваше життя. І, як я говорила попередньо, так як у вас там іще ваша планета Меркурій знаходиться в першому секторі в Близнюках, і це може бути зміна діяльності, зміна свого стилю одягу, зміна свого іміджу, зачіски. Ви можете, до речі, теж і людину зустріти, наприклад, партнера, який змінить ваше життя по цьому новому місяцю. Наступне, що хочу сказати, це про теж вашу планету Меркурій. І Меркурій 27 червня змінює знак і переходить в знак Рак. А це для вас другий сектор. А другий сектор – це сектор, який відповідає за гроші, які ми заробляємо самостійно, за нашу самооцінку, за слово. Тобто, якщо ви взагалі працюєте з клієнтами і ви проводите консультації і багато часу з людьми, то починаючи з 27 червня клієнтів у вас збільшиться, буде у вас набагато більше клієнтів. От, або, наприклад, ви будете багато їздити в невеликі поїздки, якби по роботі. Ось, і ще одна планета, про яку я хочу сказати, це планета Нептун. Нептун 30 червня теж розпочинає свій ретро-рух, і ретроградним Нептун буде теж орієнтовно 5 місяців до жовтня. Нептун зараз знаходиться в знаці Риби, а це для вас 10-й сектор, сектор кар'єри, про яку я говорила попередньо. І, тобто, це такий от період, червень, як я бачу, період підготовки до, ну, наприклад, якщо у вас є плани на свій бізнес, підготовки свого бізнесу або Типу, якщо у вас є плани в кар'єрі, наприклад, якась робота за кордоном, то це підготовка до цього. Або це може бути завершення справ, які були в минулому по кар'єрі. Наприклад, ви працювали на фірмі і вам говорять: ну, типу, добре, ти можеш у нас вже більше не працювати, попрацюй у нас, наприклад, ще півроку, і ми тобі там дамо гарну виплату, але нам ти ще потрібен на півроку. Отакий червень на вас чекає, близнюки. Хочу сказати, що новий місяць відбудеться в вашому знаці, а також ваша планета Меркурій 2 тижні буде знаходитись в вашому знаці. А ще планети Юпітер і Уран зараз знаходяться в Тельці, а це для вас 12-й сектор. А 12-й сектор – це сектор, який відповідає взагалі за далекі землі, за переїзди, за еміграцію, за пізнання себе, за психологію, за астрологію, за таро. І ці планети увійшли в цей сектор надовго, там Юпітер в Тельці буде рік часу, Уран буде ще 3 роки. І це такий період для вас усвідомлення багато речей, і трансформацій, і змін. От, чого я вам бажаю. І, звичайно, червень місяць – це місяць, який буде робити акцент і на стосунках, на взаєминах, і на кар'єрі, на комунікації, на поїздках недалеко. От. Тому я вам бажаю успішного першого місяця літа. Дякую, що дивитесь, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і зустрінемось в наступних відео.